Вже добру сотню їх підняв за всі роки. Ось воно. Те, що лежить в землі 2000 років. Люблю знаходити такі речі. І лежала вона майже отак на поверхні. Типовий такий скіфський наконечник стріли. Воно в ідеальному стані. Ніде немає ніяких сколів. 2000 років пройшло, а ця керамічна штукенція, вона як нова збереглася. Мої вітання, друзі! Знову я на пошуках. І погляньте, яке мені вдалося знайти шикарне місце. Погляньте на стан землі. Це просто жах на перший погляд. Але насправді не все так погано. Ось там, якщо відійти метрів 100, може більше, то земля буде більш рівнішою і я зможу щось шукати. Принаймні в мене є надія на це. Тут я знаходив римські монети, фібули, різні цікаві речі, дуже давні, як бачите. Зараз це місце просто обробляється сільськогосподарською технікою. Щось там росло, вони дуже крупно зорали. Взагалі, отак, коли роблять, глибоко перекидають землю, то є дуже хороші знахідки. Але треба почекати, коли це все порівняють, або впаде декілька дощів, пройде декілька місяців і земля стане рівнішою, ці всі брили розлізуться, тоді ходити дуже добре. Але в мене немає часу на те, щоб вибирати. Я сюди приїхав дуже здалеку, як завжди, і налаштований на те, щоб щось сьогодні знайти. Знахідки обов'язково будуть і, напевно, будуть цікаві. Тому не забувайте про підписку, ставте лайк авансом і поїхали, шукаємо хороші знахідки. Я от тільки вийшов на поле, думав, що перейдуся трошки далі наверх і буде краща ситуація по землі, по її стану. Але не тут то було, друзі. Ось погляньте, який жахливий взагалі вид. Тут навіть не знаю, з яким металошукачем треба ходити, точніше, з якою котушкою. Треба набагато більшу, тому що зрозуміло, що в такому стані землі просто сигнали йдуть в нікуди. Дуже багато пропусків по цій брилі. Але ось в мене сигнал. Тільки що було щось. Я його вже витягнув. Зараз, секунду. One moment. Був такий напівдохлий сигнал, а ось. Ось воно. Погляньте, що Деус бере з глибини, сантиметрів 15. Це при тому, що тут вибите місце. Років, напевно, 15 я вже тут ходжу. Сотні монет римських піднято було. І сотні різних австрійських, польських і всього іншого. Знаєте, що я вам скажу, друзі? Коли зустрічаються Ось такі сигнали на вибитому полі, то серце йокає. Вже не ауреус бува в землі, здається. Але на цей раз також щось цікаве і щось старе. Якась бронза тисячолітня, напевно. Кільце, що воно таке, чи це пряжка якась була, язичка не вистачає. Чи просто від якоїсь прикраси, там ніби якийсь орнамент ще затертий, щось таке. Ну, але б'є вона просто супер, такою великою монетою. І це при тому, що, бачите самі, що твориться. Навіть такі сигнали ще на поверхні зустрічаються. Ну, я шукаю далі. Я знаю, що тут є монети. І ще їх багато. Просто ну, земля не хоче відпускати в такому стані цікаві знахідки. Але я людина вперта і наполеглива. Якщо вам пощастило чи не пощастило попасти на такий стан землі, як я сьогодні, то тут, в принципі, є один алгоритм дій правильний. Один єдиний. Якщо ось отака глибока оранка, все криве, лежить брила, то треба просто вибирати такі от доріжки більш-менш рівні і по них ходити. Вони не часто зустрічаються, десь раз на 10 метрів. Отут все йде в такій брилі. Тут трактор залишає якимось чином отаку більш-менш рівну доріжку, і я по них якраз ходжу. Тому що якщо ходити по отакому конкретно, що я показую, ну тут пропусків буде процентів 80, а може й 90. Єдиний шанс щось зачепити, це коли воно буде просто лежати ось залипше на поверхні. А по такій брилі взагалі ходити немає сенсу ніякого. Треба чекати місяць-два, поки підуть осінні дощі, і вона якби так розповзається, утворюється така рівна поверхня. А весною ще краще, це вже буде більш-менш рівне все. Друзі, я дещо знайшов. Воно не в найкращому стані, але річ стара, дуже стара. Зараз заховатися від вітру якось. Ось. Ось воно. Те, що лежить в землі 2000 років. Частина фібули римської, легіонерськими їх називають. Навіть з голкою, але тут от плуги по ній пройшлися, видно. Ось тут зачепив її трактор. Напевно, вже дуже давно, бо це все покрилося патиною. На жаль, це тільки половина цієї цікавої речі.
Ну і не в найкращому стані. Сільськогосподарська техніка нічого не жаліє з таких речей. Ось воно. Остатки. Остатки слідів Риму на території України. Якусь приблуду знайшов. Щось цікаве із написом. Зараз будемо з вами читати. Якась кришка. Кольчугіну. Що це таке? Що за Кольчугіно? <laughs> Що це? Звідки воно тут взялося? Тако деколи щось знаходиться і думаєш, примус. <laughs> Примус — це така штука, якою опалювали, по-моєму, чи щось таке, типу газової горілки. Я читав Остапа Бендера, там щось про це йшлося. Примус. Так, примус Кольчугіно. От так. От таке зустрічається, друзі. Походу кришка від примуса. Ну, прикольна штука. <laughs> Знаєте, ще от такого я ще не знаходив. <laughs> Кожен раз виїжджаєш і не знаєш, що тобі попадеться. Деколи щось таке цікавеньке, ніби і немає воно значення, але просто посміятися можна. Сохне моментально все і зразу виглядає так, ніби йому вже років 200. Зачепив якусь монетку. Вже рука болить, прийшлось блок залишити в кишені. І ось ще одна якась мідяшка. Ну, зрозуміло, що це австрійський крейцер якийсь 19 століття. В копілку додаємо. В мене, друзі, є дуже хороша знахідка. Зараз я вам покажу. Це те, що я люблю знаходити. Можливо, воно не дуже таке і цінне. Але погляньте, погляньте на цю красу. Фібула римських часів, арбалетка так звана. І вона повністю в зборі, навіть з голкою. Уявіть собі, 2000 років, а вона збереглася. Я до цього знаходив половину, трошки більшої, цікавішої. Але ця просто вражає красою своєю. Як я люблю знаходити такі речі. І лежала вона майже отак на поверхні. Зрозуміло, що якби це все було дуже глибоко, я би її не зачепив на такій землі. Сигнал від неї йде також такий собі.
На VDI 43-46 бігає. Ось так буває. Я вже знаю, що вони б'ють дуже погано. Це надзвичайно складна ціль, до речі, отака фібула. Тому що, бачите, вона кручена, ще й бронзова. І такі речі дуже погано б'ють на металошукачах. Відповідно, їх важко знаходити. І, само собою, зрозуміло, що коли ти таке знаходиш, то приємні відчуття виникають, ще й ціла. Коротше кажучи, я себе сам вітаю, а ви можете поставити лайк, не ображуся. Їдемо далі, шукаємо динарії, вони тут мають бути. Так, далі розказую, щоб ви розуміли. Отут я фібулу знайшов і почав ходити отако кругами. Думаю, а може зараз ще щось вистрілить біля неї, всяке буває. І метра десь два, щоб не збрехати від неї, від цього місця. У мене є ще один сигнал, також такий подуставший. І ще одна знахідка. І це ще давніша знахідка, ніж фібула, друзі. Це скіфський нак. Ну, скіфський не скіфський, але тих часів десь 6-4 століття до нашої ери. Типовий такий скіфський наконечник стріли. Я просто дуже здивований. Одне біля одного лежить. Уявляєте, таке вже давно бувало. Реально, що знахідки, яким по 2000 років або ж й більше. Реально, який він класний, як я люблю їх знаходити. Те саме, що з фібулою. Надзвичайно складна ціль. На поверхні то він добре б'є, а от коли сидить десь в землі, він взагалі може на деяких металошукачах навіть віддавати в чорнину. Ну, зрозуміло, що Деус таке все хаває, як кажуть, глотає, знаходить без проблем, а якісь прості металошукачі таке дуже рідко бачать. Тому, знову ж таки, крута знахідка. Сам себе вітаю, кидаю в кишеню і шукаємо далі. Зараз буде ще щось, напевно. Дивіться, яка в мене візуальна знахідка. Хто не знає, такого би точно не знайшов, не побачив і не звернув би увагу. А я ж то знаю, що це таке. А це прясло часів черняхівської культури, часів Риму. Прясло – це така штука, яку використовували для стабілізації в ткацькому верстаті.
Тут посередині отвір, воно в прекрасному стані, збережене. Хоч зараз використовуй. Ось так, друзі. Візуальні знахідки, вони дуже приємні, і я завжди говорю, що варто на цьому більше зосереджуватися. Шукати після дощу ось такі штуки. Я зараз цей отвір прочищу, ще вам покажу. Ну от, власне, прочистив. І погляньте, воно в ідеальному стані. Ніде немає ніяких сколів. 2000 років пройшло, а ця керамічна штукенція, вона як нова збереглася. Ось так. Треба мати наметаний зір на такі речі. Той, хто не в темі, той, звичайно, на таке не звертає увагу, би пройшов повз. А я побачив, приємно такі речі знаходити, відмию, буде радувати око. Викопав ще одну маленьку монетку австрійську. А б'є вона таким гидким сигналом напівчорним. Це якийсь білий метал, вона збережена непогано. 10 гелерів, по-моєму, австрійських, 1907 рік. Але що це за сплав, з чого її робили, що вона так віддає в чорне, незрозуміло. Ніби нікель, якийсь білий метал. Вже добру сотню їх підняв за всі роки. Але б'ють вони постійно таким от незрозумілим сигналом. Якщо знаєте, з чого робили ці монети, напишіть в коментарях, буде цікаво почути. Бо я думаю, що це нікель або цинк. Ну ні, на цинк не похоже, нікель. Скоріш за все, нікель. Є такий тип сигналів, друзі, які звучать дуже-дуже погано, але деколи проскакує щось цікаве на них. Оце якраз той випадок. Дивіться. Підшкрібає в чорне залізо, незрозуміло, бігає по VDI. І ось що воно. На глибині була десь сантиметрів 10, може й більше, може 15. Але Деус її вичепив. Спинка фібули. Це вже третя по рахунку, і найцікавіше, що вже три фібули, а ні одного динарія я ще не знайшов. Але також цікава річ. Тільки голки не вистачає. Ну, вони часто попадаються ось такі. Не кожен металошукач таке витягує, я вже повторююся. Деякі взагалі не бачать, особливо на глибині, такі речі. Це досить складна ціль. Кидаю в кишеню і шукаємо далі.
Ще одну монету знайшов. На якийсь подуставший сигнал знову. Передає шкребе в чорне. Будемо з вами дивитися, що воно таке. Я ніби щось схоже вже показував. Це було 10 філерів. Це, напевно, схожа монета, тільки більшого номіналу. Ну так і є, вони б'ють дуже паскудно. 20 філерів на цей раз. Що цікаво, що ці монети часто попадаються в гарному стані і виглядають, в принципі, так цікаво. Білий якийсь метал, але б'ють просто жахливо. Я вже говорив. Точно не знаю, що за сплав, але є підозра, що там якесь чорне залізо. Ну добре, для кількості кидаю в кишеню. І шукаю далі. Де ж мій динарій? Не можу його ніяк знайти. Так, друзі, починав я пошуки в прекрасну погоду, світило сонечко, було тепло, а тут ось так все і споганилося. Зараз іде якась мряка, вона починає посилюватися, я розумію, що мені звідси треба тікати. Покажу вам, що я знайшов на цьому полі. Ну, найцікавіше це фібули. Одна взагалі в зборі. Оця, на жаль, поламалася на двоє, трактор її розвалив, чи якась сільськогосподарська техніка. Спинка фібули, вістря скіфське, кільце з орнаментом, било також дико. І прясло також збережене, без всяких сколів, ніби вчора зробили. Багато таких кованих речей попадається. Зрозуміло, що на місцях, де жили люди, залишки їхньої діяльності. Ця пряжка також била таким монетним сигналом з глибини. Я вже думав, що там злиток золота. Іконка часів Австрії, років 200. Ну і монети в асортименті. Різні усякі гудзики, усяке таке. На жаль, римської монети я сьогодні не знайшов. Ще хтось накидав якихось колець з алюмінія, може спеціально, вони також б'ють, як монети. Ось такий результат. Я думаю, що все ж таки навіть без динарія це заслуговує на ваш лайк. Ставте вподобайку, не забувайте про підписку. В наступний раз буде більше монет, більше цікавих знахідок, тому що поїду на місце, де я знаходив дуже багато монет. Хто не бачив це відео, подивіться, в правому верхньому кутку буде нагадайка. Це хата австрійська, яку я знайшов по карті.
Тому, як завжди, всім миру, добра і удачі. До зустрічі на каналі. Кому цікаво, покажу типове місце, де жили люди в часи Риму. Ось така картина досить характерна для Поділля буде. Іде схил, там, де ростуть кущі, була колись маленька річечка чи потічок, вона зараз повністю пересохла, від неї не залишилось і сліду. І вона отак стікає в ту сторону, там через кілометра два була ще одна річка. Ну, зараз все пересохло, зрозуміло. Останнім часом всі річки пересихають. І ось тут якраз приблизно на цій лінії стояли хати в часи Риму. Ось там я знаходив якраз найцікавіші речі. Внизу також попадалися римські монети, але там, як правило, дорога йшла, вони близько хати до води не ставили, їх ставили на кромці, де плато сходиться з схилом. Також зрозуміло, що там на рівнині, на височині не жили люди, вітри, сніги і все інше заважало. А ось тут, якщо поставити оселю, досить комфортно буде. До води недалеко і не задувало дуже. От в таких місцях якраз найбільше знахідок. Тому хто шукає, хто тільки починає шукати, майте на увазі, що ось це типове місце, отак воно зашивалося в складках рельєфу. Я завжди про це говорю, що люди, вони ж були не дурні, вони постійно ховалися, щоб їх не було видно. Це місце мало не проглядатися там з кілометра, з півтора, а коли якісь вороги чи хтось там ходив, щоб оце все, оці хатки не видно було. Тому вони їх зашивали в складках подалі від ворожих очей. До речі, кому цікаво знайти щось з металошукачем, у мене є приватний телеграм-канал, куди я виставляю найцікавішу інформацію, яку ви не знайдете ніде в інтернетах. Як шукати місця, лайфхаки, про безпеку багато говорю і все інше. Тому пишіть, кому цікаво, пишіть в особисті, будемо домовлятися, як зайти на канал. Також, якщо вам потрібен металошукач, підберемо все в залежності від вашого регіону та типу пошуку. Звертайтеся, завжди буду радий допомогти.